Друзі, настрій у мене хороший. Півдня пройшло, а я вже виграв два автомобілі. І це дуже добре. Я бачу, що вже інші автівки готові, ті, які хотів я вам показати. Через те йдемо на двір і будемо дивитися, що у нас є до продажу і що ми продали вже. Такий тижневий update. Update тиждень. Який зараз? 21-й? Який? 23-й цього року тиждень? Не знаю, я також не знаю. Я по тижнях не дуже слідкую, але тут німці, оце Kalenderwoche, вони чітко знають. Ми знаємо, який місяць, <laughs> ми знаємо, який день, а німці чітко знають, який зараз тиждень саме року. Отже, ці автомобілі я вам показувати не буду. Той автомобіль я покажу, як він виїде, який він просто, наче на нього вилили вишневий сік. Я колись на мийку приїхав, і чоловік такий стукає мені в вікно. Каже, відкрий. Я відкриваю. Кажу, що це в тебе з машиною? Я кажу, що в мене з машиною? У мене була біла машина, і зараз ви побачите, вона буде такою. Вона була такою самою, як цей Рапід. І він каже, це що, хтось пожартував? Ну, німецькою зрозуміло, ми в Німеччині. Це що, хтось пожартував? Вишневий сік якийсь вилив на машину, чи що, комусь дорогу перейшов? Я кажу, ні, довелось мені йому пояснювати, що є спеціальна речовина, яка прибирає поверхневу ржу. А він такий, а звідки ця поверхнева ржа береться? І пояснювати довелось, що на кожному автомобілі ця ржа присутня, але на білому автомобілі її видно дуже-дуже сильно, тому що контрастність дуже велика. Коли їде авто, швидко їде авто, гальмує авто, стирається, гальмівні диски, стираються колодки, і ця розпечена пилява залізна вилітає звідти, і вона тут впивається в лак, або просто так дуже-дуже легко приклеїлась до лаку, оскільки вона розпечена. Потім йде дощ. Що робить залізо? Залізо ржавіє. І його можна прибрати механічно, це все шліфувати, але це не дуже є здоровим для лаку, а можна його хімічно прибрати. Є спеціальна речовина, яка цю ржу розчиняє. І ми зараз побачимо, як це виглядає тоді, коли ця речовина починає діяти. Ось дивись, тут зараз Саша якраз повернеться сюди, в багажник, подиви, як воно все стікає. Подивись тут по боках. І ти цього не бачиш, а після того, як ти... Ось капот, подивись. Подивись тут капот. На капоті я нічого не бачив, нічого не було видно. Але після того, як ти побризгав, воно вступає в дію і починає роз'їдати цю ржу і починає показувати тобі цим, що воно колір змінює.
Все.
Ще пахне вишнями.
Так, <laughs> ще й вишнями пахне. А це, мабуть, через те він мені казав, що це вишневий сік хтось вилив на тебе. Точно, точно. А я це навіть і не помітив. Друзі, до продажу в нас ці три автомобілі були буквально до кілька днів тому назад. Цей Touran, як ви бачите, він вже на номерах. А, туди не почепили BezucaR. Нічого страшного. Ми до нього ще дійдемо. Він вже на номерах, ви вже зрозуміли, що він проданий. Зараз у нас в наявності ці два автомобілі. Всі деталі, вартість їх, вона в інстаграмі. Заходите за посиланням в першому коментарю, так само, як і буде вартість цих інших автівок. І дивитесь всі деталі. Сьогодні у нас в продажу Golf 18 рік. В нього у нас галогенні фари. І на цьому нецікавість цього автомобіля закінчується. Після цього лише позитивні у нас речі будуть. У нас підігрів лобового скла присутній. У нас присутній також безключовий доступ. Автомобіль зачинився. Дзеркала з електроприводом складаються. Автомобіль відчинився. Оригінальні легкосплавні 17 диски з досить непоганою гумою. І також покажу вам, що він ще має. 4 склопідіймачі, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, асистент контролю сліпих зон, асистент зміни смуги руху, асистент випарковування, адаптивний круїз-контроль, асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент екстреного гальмування, датчик світла, датчик дощу. Оскільки в нас є безключовий доступ, у нас є безключовий старт. У нас присутня цифрова мультимедійна система, 139 507 км пробігу. Як я сказав, цифрова мультимедійна система? Я це дійсно сказав? Цифрова приладова панель. У нас присутня цифрова приладова панель і мультимедійна система з навігацією. Підігрів керма, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, стоянкові електронні гальма, автохолд, камера заднього руху. Пробіг, можливо, повторюсь, 139 тисяч. Це у нас 18-й рік, це у нас перший власник. Автомобіль обладнаний двигуном 1,6 TDI і має він 116 кінських сил, автоматичну коробку передач ви вже бачили. Косметика в нього просто чудова. Техніка я ще не знаю, тому що авто доставлялось до мене. Ми ще тест-драйв на ньому не робили. Але комп'ютерну діагностику зробили, проблем ніяких виявлено не було. Потрібно буде лише нам днями, можливо, навіть і сьогодні ще зробимо тест-драйв, лише не впевнений, чи це з камерою буде, чи ні. Авто має в нас по акту косметичне перефарбування. Відповідно, як прийшов цей автомобіль, то підтвердило, що у нас лише косметичне перефарбування. Тут ззаду у гольфа нічого цікавого ніколи немає, але Ось тут у нас є ще один комплект зимової гуми. Два колеса мають бути досить хороші. Так, одне погане, одне хороше, одне хороше, одне погане. І вони у нас на легкосплавних дисках 15. Вартість цього автомобіля ми скажемо? Не скажемо. В Інстаграм переходьте, дивіться, якщо це авто ще до продажу є, можете його придбати. Touran. У нас є слово. Електропривід. Точно. Я згадав, що це за слово. Електропривід кришки багажника, фаркоп присутній, подвійне дно присутнє. Тут, до речі, ще є в нас шторки на задніх сидіннях. Третя зона клімат-контролю. Також, що було для замовника важливим, чому він замовляв саме Touran, тому що в нього є три окремих сидіння. Це для нього було дуже важливо, для його дітей. І також ці три окремих сидіння у нас, в принципі, майже однакового розміру, і вони в нас мають рухатись. Так, вони у нас рухаються вперед і назад окремо, тим самим збільшуючи простір багажного відділу. Алькантара, тканина, ергономічне сидіння водія з підколінною підтримкою та масажем. Хотів показати щось цікаве, але це не від цього автомобіля ключі. В нас є ще Webasto. В нас автомобіль вміє самостійно запарковуватись, трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь і підігрів керма, мультимедійна система з навігацією, камера заднього руху є в нього чи немає, я цього не пам'ятаю. Сашко вже на українську мову перевів. Так, є камера заднього руху. Є в нас адаптивний круїз-контроль і асистент екстреного гальмування. А також у нас присутній асистент динамічного дальнього світла DLA, оскільки в нас топове LED світло. Також замовник був, шукав він такий автомобіль трошки в гіршій комплектації з меншим бюджетом. Я придбав цей автомобіль і думаю, запропоную йому, хоча він з більшим бюджетом. Але він подивився на нього, каже, така комплектація, я піднімаю бюджет і забираю його. Автомобіль проданий, автомобіль буде ось буквально завтра забиратись. І Volvo V60. Зараз знову будете писати: Роман, ти ж не займаєшся автомобілями старше 6 років. Я не займаюся автомобілями старше 6 років під замовлення, тому що Розповідав вже просто дуже багато раз чому. Тому що. Але якщо мені щось трапляється цікаве до продажу, то, звісно, я це купую. Так само було з Гольфом 15-го року, так само з Рапідом, який поїхав 17-го року, так само з Q7 було 18-го року, хоча вона ще підходила. І так само зараз з цим автомобілем. Це в нас 17-й рік, це в нас перший власник, це в нас ксенон і адаптивний круїз-контроль. Автомобіль безаварійний, автомобіль обладнаний ще люком. Тут всередині просто починається. Можна нам залишитись ще до завтра. Подивись, будь ласка, на сидіння, на стан їх. Ти бачиш якісь потертості, пошорханості, складки, якісь ще щось? Ти бачиш це? Ні. І я це не бачу, тому що його немає, тому що стан у цього автомобіля мега крутий. Що ззовні, що зсередини, він доглянутий. В нього є електропривід сидіння водійського з пам'яттю. В нього є цифрова приладова панель настільки, наскільки це можливо було зробити на той час. В нього є безключовий доступ, оскільки є безключовий доступ, безключовий старт. Камера заднього руху. Зараз має запуститись. Так, камера заднього руху, парктроніки передні, парктроніки задні. Світло в нас автоматичне, тобто датчик світла, датчик дощу, асистент контролю сліпих зон, асистент утримування смуги руху мався бути в нього, адаптивний круїз-контроль я вже говорив, асистент екстреного гальмування, а також тут в нас присутній асистент контролю дистанції. Тобто, якщо в тебе дистанція занадто мала, на думку автомобіля, автомобіль тут буде сигналізувати тобі, що дистанцію потрібно збільшити. Є в нас двохзонний клімат-контроль, тобто по асистентах на той час є все в цьому автомобілі. А, в нього ще малось бути, я ще подивлюсь, Вебасто, швидше за все. І 135 тисяч D4, двигун на 190 кінських сил і автоматична коробка передач, як ви це вже могли помітити. Ну, а стан просто. Як його змогли зберегти так? До речі, це також виключення, що я не працюю з таким роком, і також це авто після приватної особи. Це коли в мене авто було після приватної особи? Ніколи. Це авто після приватної особи. Я його купив у офіційного дилера Мерседеса, йому здали цей автомобіль в заміну якогось Мерседеса, якого придбали. І Мерседесу, звісно, не цікаво продавати Volvo у себе. І через те мені вдалося звідти вичепити такий мега крутий автомобіль, як по комплектації, як по стану, як по року, як по пробігу. І за адекватні кошти. І також ці адекватні кошти будуть передаватись і вам.
Він за адекватні кошти буде продаватися. В нас підігріви задніх сидінь присутні. Також ззаду шкіра мега крута. Таке відчуття, що тут за цей час, ну так, ніхто не їздив. У нас чорний металік. І ззаду, ось підійди сюди, ось саме звідси. Подивись, як тут ззаду круто виглядає цей автомобіль. Окей, на камеру це не так круто виглядає. Ми зробимо фотографії, покажемо вам це все на фотографіях. Мені подобається, як воно тут все обіграно. Хоча я не дуже любитель хрому, але тут цей хром якось відносно гарненько зроблений. Ще ця накладочка наклеєна. Вона також не просто чорна, а з такими смужками. Воно досить гарно виглядає. Багажник просторий. Тут ванна є. Ну, як ванна? Коврик. Що у нас ще й секретка є? Да, здається, мають бути ще й секретки. З такими колесами ви часто Volvo бачите? V60 18. Гарненькі такі колеса. А? Це взагалі автомобіль досить гарно виглядає. Друзі, пишіть мені в коментарі, який би з цих автомобілів ви собі придбали. Можливо, взагалі вас бус цікавить, ви б собі бус забрали. <laughs> Можливо, вас цікавить взагалі ось такий тарантас драндулет, який скоро історичні номера нарешті отримає, і будемо його реставрувати. А зараз це мій daily. Це мій daily. Я їжджу зараз щодня на цьому автомобілі. Просто в голову не вкладається. Справи, точно, потрібно буде відео зняти. Справи такі погані, що довелось придбати 30-річне авто. О, оце ідея. Оце потрібно буде зняти відео про цей автомобіль. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм. Ціни цих автомобілів щодо продажу представлені ви знайдете в інстаграмі. Ми вам запакуємо навіть окремі лінки на той час, якщо будуть ці автомобілі присутні. В перший коментар ви на них перейдете, подивитесь і придбайте, якщо вони вас цікавлять. Підписуйтесь на інстаграм, підписуйтесь на канал, залишайте ваші думки в коментарях і до зустрічі в наступному відео.